Так, соя Adelfia. Сіяна через один. 30 кг на гектар. Сіяна в травні. Вже десь середина, 14. Ну так, насіннєва діляночка. 12 метрів. Боку гречка. І треба було 24 метри зробити Адельфії, щоб на горбі не було гречки, бо там вон в долині, там гречка ще більш-менш. А тут на горбі, де до сонця, вологи був брак, і вона така от ніяка от. Ну, але дощ впав, тепер вона поправиться, ну але якби було 24 Адельфії і скільки там 30-40 гречки, було би краще. Було б і Adelfia гарна, і більше на насіння, ну і не бачив би я того чуда. Ну, але вже як вийшло. Там гречка непогана. Щось та й буде.